А ми вже раді вітати в нашій студії гостя. Це народний депутат України Сергій Лабазюк, "Воля народу". Сергію, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Перед тим, як перейти до того, що відбуватиметься сьогодні в Раді, я хочу попросити вас поставити оцінку Верховній Раді, можливо, там за 12-бальною чи за 10-бальною, день вчорашній оцінити, наскільки результативним він був.
Знаєте, я не хочу бути надто критичним, але я би не тільки вчорашній день, я все ж таки останні місяці роботи оцінив, якщо за 12-бальною систему, то це максимум на 5-6 балів. Отож негативну оцінку. Чому? Тому що, по-перше, немає системної роботи, немає дисципліни і немає розуміння чіткого, заради чого і куди ми йдемо. Мені здається, що останнім часом в Верховній Раді дуже швидко забулися все, що обіцяли під час Майдану, все, заради чого це відбувалося. Тому що не тільки опозиційний блок і вчорашня, скажімо так, злочинна влада, яка є присутня частинами якимись своїми в новому скликанні 8-ї Верховної Ради, а в тому числі і ті сили, які прийшли з Майдана, ті сили, які були знаново сформовані, вони, як на мене, кардинально почали відрізнятися від того, що вони говорили, що обіцяли. Ми бачимо станом на сьогодні, що, знову ж таки, якщо говорити про безпосередньо вчорашній день, немає чітко сформованого порядку денного. Спочатку є надзвичайно важливе питання, це закон про прокуратуру, який, як на мене, вчора спеціально відкладали для того, щоб замилити очі, тому що це та тема, якою стільки місяців говорили, обіцяли людям, що надзвичайно важливо зняти загальний нагляд прокуратури, тому що це повинен бути не карательний орган, а все ж таки іншого характеру в демократичному суспільстві. Але чомусь за такий довгий період не змогли провести з'їзди і багато інших моментів. І вчора стоїть питання, давайте відкладемо до липня місяця. Скажіть, будь ласка, що зміниться за цих 2 місяці? Та, напевно, що нічого. Швидше за все, що комусь хочеться, щоб такий орган, як прокуратура, мала надзвичайно багато повноважень. Але в результаті це питання відкладається на другу половину дня. Протягом дня приймаються ряд рішень, які знову носять декларативний характер, нічого не пов'язано з реформами станом на вчорашній день, ні одного питання. І сам механізм прийняття, коли голова Верховної Ради, скажу так, напевно, продавлює будь-яке питання, тому що в сесійній залі або недостатньо фізично голосів, потім ми бачимо, що фізично на картинки в залі сидить половина депутатів, але карточок реєструється 350, знову і більше. Тому нічого суттєво не відбулося.
Ну, хотілося б зрозуміти, яка має бути дисциплінарна відповідальність і хто має її вести на законодавчому рівні, щоб дійсно відповідали депутати за те, що вони не приходять на свої робочі місця, що вони кнопкодавством займаються, як і займалися при минулому скликанні, і багато-багато інших порушень.
Знаєте, тут два моменти я би відмітив. В першу чергу має бути зміна в голові народних депутатів, які все ж таки, коли...
Не працює, ми ж бачимо, треба якось примусувати.
Так питання тут також, давайте відверто, треба от тоді, коли люди обирали, як політичні партії, так і депутатів-мажоритарники, все ж таки керуватися не лозунгами або обіцянками, а конкретними речами.
Ну, вже маємо, що маємо. Що зараз можна зробити?
Якщо говорити сьогодні безпосередньо за особисте голосування, ну от давайте подивимося, мій законопроект, який в сьомому скликанні реєстрував, в восьмому скликанні зареєстрований, пройшов профільний комітет, отримав підтримку комітету, схвальне рішення народних депутатів на комітеті. Але, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня в порядок денний Верховної Ради він не ставиться, де чітко прописаний механізм особистого голосування за допомогою сенсорної кнопки перше. Якщо буде зафіксований момент неособистого голосування народним депутатом, він притягується до відповідальності шляхом. Він позбавляється права приймати участь на декількох засіданнях, перше. І публікується інформація про те, що він це зробив в ЗМІ, що є також для депутата, особливо мажоритарника, негативно, і знімається заробітня платня. Це перші кроки. Звичайно, ми можемо говорити сьогодні, бо є і інші законопроекти на цю тему, які позбавляють недоторканності, а далі взагалі і депутата до позбавлення депутатського мандата йде питання. Тому нам потрібно, напевно, якісь жорсткі міри приймати сьогодні, тому що Європа, яка дивиться, цивілізований світ, який дивиться, він взагалі не розуміє. А ті люди, наші українські громадяни, які очікували все ж таки змін, дивлячись, коли задом повертається до голови Верховної Ради народний депутат і не слухає, про що йде мова, так про що тоді мова? Як ми можемо завтра вимагати змін якісь в країні?
Так, Сергій, про те, за що голосували вчора, ще не сенсорною кнопкою, а звичайною, натиснувши «за». Верховна Рада ухвалила постанову про заяву відсіч збройної агресії Російської Федерації та подолання її наслідків. За відповідне рішення на вчорашньому засіданні парламенту проголосували 259 народних депутатів. Заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд зауважила, що постановою вперше передбачено визначення дати початку російської агресії проти України, а саме 20 лютого 2014 року.
За основу та в цілому внесено проект Постанови про заяву Верховної Ради України про відсіч збройної агресії Російської Федерації. Прийнято за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Прошу голосувати. За основу та в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Дякую, колеги. Рішення прийнято.
Сергію, чи голосували ви за?
Так, я голосував за, але давайте відверто скажемо. А чи не декларація це вкотре? Скільки раз ми вже в восьмому скликанні, за той період, коли в нас дійсно йде справжня війна на Сході, ми голосуємо і заявляємо, і засуджуємо те, що Росія є на сьогоднішній день агресором на території нашої держави. Десятки раз, а що змінює? А може пора вже все ж таки не заявляти, не вимагати, а конкретно діяти?
Яке підґрунтя в цьому законопроекті? Що воно дає? От справжній людині, а якісь конкретні дії?
Засуджуємо. Одним словом, засуджуємо нічого.
Тут написано тільки за суд, а подолання її наслідків цієї агресії. Що мається на увазі?
А от тепер там мав би бути пункт перше, друге, третє, четверте.
А їх немає.
А їх немає. Це знову декларація і не більше. І я вам хочу сказати, давайте пригадаємо, скільки раз ми вже голосували за подібні постанови, заяви, звернення, засудження. Ну, як мінімум, напевно, десяток.
Де результати? Мені сподобалося вчора один з європейських політиків сказав, що у вас буде мінський протокол ще 5, 6, 7 і 8, напевно, що, тому що ми розуміємо, не таким шляхом повинна розв'язуватися ситуація конфлікту Росія-Україна. Тобто ми повинні сьогодні чітко для себе зрозуміти дійсно і визначити кроки, що за чим ми робимо, а не просто засуджувати. Цього є недостатньо.
Ну а ми продовжимо з задоволенням розмову в нашій студії. Сергій Лабазюк, народний депутат України, «Воля народу», є гостем нашого ефіру.
І про заяву пана Яценюка, про конкретну дату, не названа конкретна година, можливо, він знає годину, адже ми бачимо, що в Держдумі вже відреагували і вже розповсюдили інформацію, що це начебто провокація з української сторони. До чого можуть призвести такі заяви з конкретними датами, з конкретними місцями подій і таке інше?
Нещодавно у нас була зустріч з уповноваженим послом Ізраїлю, і ми вели довго з ним розмову про те, що відбувається в Україні, десь радилися, і він сказав такі слова, що Ізраїль живе в стані війни вже декілька поколінь, так скажемо, але це ніяк не повинно впливати на економіку країни, тому що одночасно так, війна дійсно є, і ми не маємо куди сьогодні це діти, воно є, це явище. Але прем'єр-міністр, який відповідає все ж таки не за війну, цими справами займається президент, безпосередньо це його повноваження. Прем'єр-міністр мав би шукати шляхи виходу з економічної кризи, в якій є на сьогоднішній день наша держава. Тарифи, за якими знову питання якось так закрилося, і людям приходять платіжки, вони не знають, як платити, чим. І ці всі мільярдні суми, які обіцяли на соціальні виплати, їх також станом на сьогодні практично ніхто не може отримати, не існує механізм і так далі. З курсом валюти в нас далі незрозуміла ситуація, інвестиційний клімат поганий, багато інших факторів. А заяви, які щоденно в нас лунають від наших перших осіб країни і не тільки, і політиків, про що це говорить? Що регулярно людям вкладаються в вуха щось, те, що може відволікати їхню увагу, це перше. І друге, напевно, щоб люди жили в стані страху. Чому прем'єр-міністр собі, на мою думку, може дозволяти сьогодні говорити про те, що люди, готовтеся, 8-9 травня війна, знову всі в магазини, закупляємося, сидимо і чекаємо війни? Ні. Якщо є якась оперативна інформація, то повинні сьогодні державні всі структури створити умови, щоб запобігти такому наступу. А озвучувати, це дійсно, це навіть не провокація, це просто безвідповідальність в таких заявах. Це моя особиста думка, і я думаю, що наші телеглядачі зі мною погоджуються. Все ж таки рівень прем'єр-міністра таких речей не повинен собі дозволяти.
Ще одну голосну заяву хочемо обговорити з вами. Олег Ляшко покинув Раду коаліції. Заяву про складання повноважень її координатора він оголосив напередодні просто з парламентської трибуни під час вечірнього засідання. Своє рішення мотивував незгодою з позицією своїх колег щодо голосування за закон про прокуратуру. Зокрема, Олег Ляшко звинуватив парламентарів у протягуванні законопроєктів, які, на його думку, реанімують прокурорську систему часів Януковича і надають їй забагато повноважень.
Я не збираюся керувати коаліцією, яка дурить людей, яка дбає про власний інтерес в першу чергу, яка відроджує злочинні диктаторські корупційні схеми в прокуратурі і в судах, яка далі хоче керувати прокуратурою, судами і всім іншим в ручному режимі. Це закінчилось Майданом, якщо хтось із вас забув. Але Януковича терпіли 3 роки, нас усіх з вашою брехнею терпітимуть значно менше. До побачення.
До побачення, сказав Олег Валерійович. І тепер порожнє місце, вільне місце координатору коаліції. На вашу думку, чи важлива взагалі та людина, яка буде очолювати коаліцію, чи дійсно вона координує дії коаліції і хто може стати наступним?
Ну, я трошки хочу назад повернутися. Я погоджуюся з Олегом Валерійовичем в тому, що вчора відбувався фарс по закону прокуратури. І якщо ви пам'ятаєте, коли Олег Валерійович вийшов на трибуну і звернувся до заступника генерального прокурора, що ви озвучите все ж таки, хто вам обіцяв хабар в 10 мільйонів доларів кожен місяць, це ж давайте представимо, що це мало бути за вирішення таких питань, щоб 120 мільйонів доларів в рік це питання коштувало ще для кого? Для заступника генерального прокурора по євроінтеграції, здавалось би, да? То скільки ж тоді генеральному прокурору пропонують? Цю тему підхватили і опозиційний блок, і Народний фронт. Всі говорили так, дійсно, що оголосіть хто. І ви, як мінімум, як заступник генерального прокурора, мали би в наручники прямо там же ж на місці взяти цю особу. Що ми почули відповідь? Як на мене, це була така зухвала відповідь, тому що коли відповідь прозвучала «я також вчора був політиком», і далі пішло чисто політичне заангажування даного питання. Ви ж розумієте, слідство поки що не можу назвати з такою цікавою посмішкою і все. І прізвище не назвалося, і ім'я не назвалося людини, яка пропонувала хабар. Отож, як на мене, чистий піар і не більше, але в яких вже, на якому рівні? Заступник генерального прокурора. Тому те, що вчора відбулося як наслідок, або, можливо, як причину Олег Валерійович використав, щоб відмовитися від управління коаліцією. Хоча, я думаю, що ми з вами розуміємо, давно вже йде розмова про те, що коаліція є далеко не стійкою, хиткою і є ризики, що вона може розвалитися. Тому наскільки важливо, хто сьогодні буде управляти, дуже важливо. Тому що якщо, не дай Бог, розвалиться коаліція на цьому етапі, коли дійсно в країні і війна, і економічна криза, а чому вона може розвалитися? Тому що бояться на себе брати далі відповідальність. Бо розуміють, що не справляється з тою ситуацією, яка є на сьогоднішній день в державі.
А хто може справитися?
Хто може справитися, важко сказати, це приймати рішення сьогодні дійсно членам коаліції. Вони брали на себе відповідальність, вони підписали угоду коаліції. Будь ласка, нехай визначаються і беруть на себе управління. Але, як на мене, це дійсно має бути людина, швидше за все, з блоку Петра Олексійовича Порошенка, тому що це найбільша фракція в коаліції, це все ж таки пропрезидентська фракція, тому, напевно, їм брати на себе далі управління цим процесом.
Ну, боятися, як то в рекламі кажуть, на це немає в нас часу. Отже, до наступної події, яка відбулася одразу після гучної заяви пана Ляшка, Генпрокуратура вже підготувала документи про зняття недоторканності з 7 народних депутатів і проголосувати це питання Рада може вже сьогодні. Про це написав журналіст Юрій Бутусов у своєму Фейсбуці. За його словами, йдеться про В'ячеслава Константиновського від фракції «Народний фронт», члена опозиційного блоку Михайла Папієва, Андрія Лозового та Ігоря Мосійчука від Радикальної партії, позафракційних Сергія Клюєва і Андрія Денисенка, а також члена депутатської групи «Воля народу» Сергія Мельничука. Про це і не тільки будемо сьогодні питати у народних депутатів. Отже, чекайте включення у кулуарів вже о 9:30. І зауважимо, що вчора у нашому ефірі лідер Радикальної партії Олег Ляшко підтвердив інформацію про те, що з членів його фракції Андрія Лозового та Ігоря Мосійчука збираються зняти депутатську недоторканність. І не будемо чекати довго, до 9:30 ми маємо можливість у вас запитати.
Ну і перший, да, народний депутат, якого ми...
А на вашу думку, заява пана Олега Ляшка така швидка, це гра на випередження. І що саме пан Шокін має оприлюднити, за якими впровадженнями будуть зніматися недоторканність саме з цих людей?
Ну, я би не спішив, так як Олег Валерійович, стверджувати вже, що є така ситуація. На рівні розмови дійсно відбувалося вчора в сесійній залі про те, що 7 чоловік, але прізвищ конкретних ніхто не називав. За нашого представника «Волі народу» Сергія Мельничука також ми вчора чули, але ми перепитували, і подання таких документів до Голови Верховної Ради не існувало на вчорашній день. Що буде завтра, сьогодні, ми, на жаль, цього поки що не знаємо. Тому будемо бачити з 10-ї години, чи буде таке подання, чи ні. Але на рівні розмов дійсно вчора в сесійній залі така тема була.
Ну, а якщо дійсно пан Шокін прийде саме з цими питаннями і це питання буде піднято, чи призведе це до зупинення роботи Верховної Ради, чи буде це якимось кризовим моментом в самій коаліції, чи розгорнеться ситуація якось не на користь Україні?
А тут два сценарії. Тут два сценарії. Або розвалиться коаліція і дуже швидко, тому що, звичайно, робота Верховної Ради зупиниться, коли буде внесено від Народного фронту представника, від Радикальної партії Ляшка. Це дві партії, які є сьогодні в коаліції. Звичайно, що тоді зупиниться робота і Верховної Ради, за все, що посипеться коаліція, бо це буде така серйозна погроза вже безпосередньо керівникам цих фракцій, раз безпосередньо їхніх народних депутатів намагаються позбавити депутатської недоторканності. Це один сценарій. Другий сценарій, що це спеціально сьогодні запущено як предмет розмови і для, так назвемо, послушання якомога швидше. І мені здається, що останнім часом складається ситуація все ж таки далеко не демократичного процесу в нашій країні управління, а десь навпаки такого все більше і більше тоталітарного режиму. Тому що дані дії, які відбуваються, вони нічим не похожі на демократичні процеси.
А про міцність коаліції ще хочу запитати. Ось перший варіант, який ви розглядали. А які можуть бути перспективи, якщо одна або навіть дві з фракцій вийдуть з коаліції?
Яка перспектива? Ну, сказати, що сформується дуже швидко нова коаліція, я би не говорив такого, тому що поки що я не бачу, за рахунок кого і чого має сформуватися нова коаліція. Ви знаєте також, що сьогодні активно йдуть розмови про нові парламентські вибори вже осінню. Я не виключаю, що таке буде, тому що я неодноразово говорив, моя особиста думка, якість Верховної Ради восьмого скликання на порядок гірша попередніх скликань, і це є фактом.
От дуже дивно, знаєте, от є проект «Чиста політика», де ви були неодноразово гостем, народні депутати, які на початку роботи Ради говорили, що восьме скликання чи не найкраще і за якістю. А ось зараз вже пройшов час, і ми чуємо, і ви не перші, хто про це говорить, що
Знаєте, я мажоритарний депутат, не входив в ніякі політичні партії ні в сьомому скликанні, ні в восьмому скликанні, так, тому що група «Воля народу» – це все ж таки об'єднання мажоритарних депутатів, а не політичний проект. І що я чую від людей, все ж таки люди хотіли, ті, які обирали народних депутатів, в більшості свої, звичайно, вони хотіли, звичайно, не заполітизованого представника в Верховній Раді, який би тільки з політичних трибун, з телеканалів заявляв якісь лозунги, а все ж таки конкретні дії. Можливо, не в всіх профілях, тому що неможливо бути спеціалістом і в сільському господарстві, і в освіті, і в медицині. Займайся тим, що ти вмієш найкраще. Принеси користь в тому напрямку, який ти можеш робити. У нас, на превеликий жаль, сьогодні прийшли в Верховну Раду надзвичайно велика кількість людей, які не мають ні одного профіля і не мають розуміння, куди їм йти. Але вони намагаються щоденно, дивіться, давайте подивимося, можливо ж варто буде колись і проаналізувати по кожному народному депутату, скільки подав законопроєктів і якого характеру. Популістично чи реалістично, скільки провів засідань в комітетах і що він там зробив, які його виступи, які його внесення, скільки зустрічей з громадою і так далі. Тобто безпосередньо функція народного депутата. На превеликий жаль, більшість намагається тільки або в кулуарах Верховної Ради знайти якийсь телеканал, щось озвучити, або, можливо, вибігти на трибуну і знову ж таки щось вистрілити, тому що це навіть не розмова і не пропозиція.
Пане Сергію, не можу не запитати вас, якщо дійсно так буде розвиватися сценарій і буде розпад або переформатування коаліції, чи зміцниться опозиційний блок, адже вони зараз дуже активно виступають перед екранами телевізорів, і це той тіньовий уряд, який зараз там щось напрацьовує. От наскільки ця ситуація буде загострюватися?
А опозиційний блок і сьогодні зміцнюється. Ми бачимо по всіх соціалістичних опитуваннях, що активно сьогодні набирають обертів дійсно опозиційний блок. Проблема України в чому? Що в нас є дві сили. І вже 20 років вони змінюються одні на інших, а третя не приходить.
Угу.
І навіть цей раз, знову, давайте відверто, Майдан дійсно вийшли люди не політики, але в результаті політики використали Майдан, і якщо говорити про політичні структури, які є сьогодні, це ж ті ж самі політики, які були 20, 15, 10 років тому.
Тому нової і політичної еліти, на превеликий жаль, на сьогодні в Україні ще не сформувалося. Або якщо є, то настільки незначна і невелика, що не набрала ще тих мускулів, якими можна було би вже прийти дійсно до влади і кардинально змінити ситуацію в країні. Поки що ситуація змінюється одні на інших. Ті приходять, відбирають в тих, сажають, потім повертаються і навпаки та ж сама ситуація. Або домовляються.
І не можемо не згадати закон про прокуратуру, який ви вже згадували сьогодні. Верховна Рада відтермінувала набрання чинності закону про прокуратуру. Він мав вступити в силу 25 квітня, а вже з 26-го за ним мали припинити діяльність районні прокуратури. Замість них потрібно було створити місцеві, які обираються за складною процедурою через конкуренцію. Однак до цього часу встигнути це було нереально, а отже всі слідчі органи прокуратури на місцях стали б нелегітимними, пояснив один із співавторів законопроекту, голова фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко. Тому депутати проголосували, щоб закон набув чинності 15 липня. Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила закон про прокуратуру 14 жовтня минулого року. Закон визначає правові засади організації діяльності прокуратури України, прокурорського самоврядування, систему прокуратури, а також статус прокурорів. І ваша оцінка, чи дійсно потрібно було відтермінувати цей закон?
Ну, в даній ситуації, звичайно, потрібно було, тому що іншого виходу вже не було. Але якщо повернутися все ж таки назад, сам закон про прокуратуру, якщо не ідеальний, то є нормальний, правильний. Ми сьогодні ряд законів приймаємо, які не відповідають ідеальному, але можна в процесі щось поправляти. І чому він сьогодні... Чому ми вимушені були вчора приймати? Тому що ми на 2-3 місяці взагалі залишалися без такого органу. Але він на сьогоднішній день залишається в тому форматі, якому був і раніше, при злочинному режимі, знову ж таки, з тими всіма важелями, інструментами. А це не те, що відповідало заявам на Майдані і обіцянкам, що мало б бути.
А чому ж не встигли? 14 жовтня він був прийнятий.
А не хотіли встигнути. От моя особиста думка, що не хотіли встигнути. От прийшли до нас реформатори, ми аж не змогли знайти в Україні професійних людей в прокуратуру, взяли з Грузії. Напевно, там краще, розумніші люди. Вони прийшли і знову сьогодні нічого не змогли зробити. А буде цікава ситуація, я думаю, що якщо ближче до липня місяця нам знову скажуть, що ще щось не встигли і треба ще відкласти. І так, як мінімум, до осені, до місцевих виборів, якщо не буде парламентське, тому що треба мати серйозний важель, такий як прокуратура. Це моя особиста думка. Ми бачимо на сьогодні, що все ж таки ряд процесів, які потрібно було б робити за 2, 3, 4 місяці не більше, в нас вони чомусь або з місця не зрушуються взагалі, або настільки йдуть повільно, відмотуються назад, що тільки висновок напрошується один. Напевно, немає політичного бажання.
І ваше відчуття, що станеться сьогодні? Чи буде результативним сьогоднішній день?
Середа не є ніколи результативним днем в Верховній Раді. В Верховній Раді все ж таки в сесійний тиждень є продуктивними вівторок і четвер. Тому на середу, як правило, і не ставиться ніяких великих серйозних таких завдань. Тому будемо надіятися, що сьогодні не відбудеться ніяких зривів. Все ж таки той порядок денний, який є для роботи, він буде в роботі, буде голосуватися і без особливих якихось коливань пройде цей день.
Сергію, дякуємо вам і бажаємо вам насиченого робочого дня. А ми, в свою чергу, будемо слідкувати за роботою Верховної Ради в прямому ефірі.
Дякую. Дякую, домовилися.
Дякую вам. Сергій Лабазюк, народний депутат України, "Воля народу", член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, був гостем нашого ефіру.